Мережею поширилися промовисті відеокадри. Ветеран із протезом ноги бере участь у розборі завалів після влучання ракети агресора РФ у дитячу лікарню Охматдит у столиці. Кияни масово прийшли на допомогу, щоб навести лад. Поміж тих, хто допомагав, ветеран російсько-української війни, військовослужбовець Сил спеціальних операцій Артем Кузьміч, позивний Грот. Білорус за національністю, Артем брав участь у війні на Донбасі з 2014 року у складі Азову. 2019-го у віці 23 років отримав важке поранення. Унаслідок втратив ногу. Реабілітацію проходив у центрі Ірпінський військовий госпіталь. 2021 року Артем Грот переміг у всеукраїнському турнірі з джиу-джитсу. Після протезування та реабілітації став інструктором Сил спеціальних операцій із підготовки військових спецпризначенців.